Розірвали договір, другий сказав 27-го договір розірвали. Але я хочу сказати, що ми зробили, я офіційно зробив депутатське звернення на СБУ, щоб розслідували цю справу. Але СБУ відмовилися, зразу на другий день дали відповідь про ознаки корупції, адже це є обласна адміністрація, і як мені було відомо, що цей автомобіль вони отримали від комерційної структури. На сесії обласної ради було підтверджено, що дійсно цей автомобіль був наданий одною із комерційних структур у вигляді позички. Але вчора я отримав відповідь від прокуратури області і хочу вам сказати, що зацитую з відповіді, що встановлено, що для користування зазначеним автомобілем між УМВС України в Тернопільській області в особі начальника генерал-майора міліції Бортніка та Тернопільської облдержадміністрації в особі першого заступника голови Коломійчука Василя Степановича укладено договір від 21 липня 2010 року номер 213 за умовами укладеного договору позики. Позичкодавець передає у безоплатне користування автомобіль Toyota Land Cruiser. Це якщо на рік, на термін на один рік, це до 21 липня 2011 року. Але ще є один абзац, що на підставі додаткової угоди номер 307 до договору позики від 21.07.10 року за номером 213 термін дії договору продовжено на один рік. Тобто, що 2011 з 2011 по липень 2012 року.